А Ізраїль збирається в найближчий час, можливо, навіть цієї ночі, ударити ракетами по Ірану. Про це вже говорять джерела із Ізраїлю, із, я не знаю, уряду, з військової сфери, які просочилися в інтернет. І це ж косвенно, ну майже прямо підтвердив прем'єр Бенджамін Нетаньяху, воїнственний Бібі, який звернувся англійською мовою зі зверненням до народу Ірану, в якому сказав: народ Ірану, горді перси, ви розумієте, що ваші вожді ведуть вас до пропасті, але вони зовсім не думають про вас. І якщо цих вождів не стане, то ви станете вільними. І це станеться швидше, ніж хтось думає. Ось такий короткий спіч Бенджаміна Нетаньяху. До чого б це? Ну, як на мене, тільки одна причина. Вони збираються знищити аятолу Хаменеї і всіх решта крупних лідерів і фактично змінити режим. Ну, очевидно, що і лідерів, і ядерну програму знищити, можливо, ще якісь, дай Бог, військові заводи знищать, ті, які виробляють ракети, які стріляють по Україні. Дай Бог. Хочеться їм побажати успіхів у знищенні військової програми Ірану якнайповнішого. Так що ніч, можливо, чекає Близький Схід, да й весь світ дуже і дуже цікава.